Скажите, на каком основании конфискован товар был? Товарищ сержант. Товарищ сержант, на каком основании конфисковали товар? Или вы ограбили? Есть какое-то предписание, решение суда? Товарищ сержант. Стаття 6 закону про міліцію, робота міліції публічна. Представтесь, будь ласка.
У вас есть направление на
Я вам не обязан ничего показывать.
Мне обязаны.
Я обязан. А надо направо на перевод?
Конечно.
Есть непосредственно прямая работа патрульно-постовой службы, чтобы вы знали.
Забирать, воровать квас?
Не забрать, проверять документы.
Так вы украли квас.
Украли?
Да.
Конечно.
Документы.
А представтесь, будь ласка, спочатку.
Ваши можно документы? Ваши документы можно? Ваш документ можно увидеть?
Не вопрос.
Нет, не увидел, я тут не
Угу, дякую.
Будь ласка, відкриваємо.
Так.
Читаємо.
Що там написано?
Стаття 12. Ні, це не то, подождіть. Нащо мені?
Закон про міліцію, да, ви нам читаєте?
Ні, да, закон про міліцію.
Скажіть, на якій підставі вкрали дві бочки з квасом?
Їх не вкрали, їх зараз вилучили.
А подивіться, вони там лежать. Що значить їх щас?
Вони в автомобілі їх вилучили, да, все.
Правильно. Ну, так що, а на якій підставі їх вилучили?
Да.
На якій підставі їх вилучили? Ваша це вказівка? Скажіть, будь ласка.
Да, моє особисте.
Ваша особиста вказівка їх вилучити розбійним шляхом вкрасти, так?
Так, да. Вилучити.
Це ваша вказівка.
Ні, не розбійним, не розбійним.
А яким? А яким шляхом?
На підставах протоколу огляду та вилучення.
А можна його зараз, от зараз саме побачити?
Побачите, обов'язково.
Ну от саме зараз.
Обов'язково.
Вас вже вилучили, покажіть саме зараз протокол.
Так.
От саме зараз, будь ласка. Не то, що зараз ви напишете їх, допишете і зробите. Саме зараз.
Значить, Руслан, протокол складається під час вилучення. Вилучили, так? На капоті складай протокол. Складай протокол двох понятих любих. І зараз прямо на місці, щоб вони бачили, зараз складайте протокол. Тому що це вже законно.
А це вже є незаконно, вже ж вкрали. Та вже ж вкрали.
А вони нікуди не від'їхали.
Ну і що?
Можете знімати і дивіться все.
І що?
Я це визначаю, і закон визначає.
Це ви визначаєте.
Да.
Ви.
Давай, протокол складай. Прямо зараз, щоб вони знімали, складай протокол.
Добре. Скажіть, а на якій підставі склався протокол, буде складатись протокол?
На підставі порушення статті 160.
Да. Якого? А що там кажеться? Да.
160 стаття – незаконна торгівельна діяльність.
А ви встановили факт незаконної торгівельної діяльності?
Конечно, ось, пожалуйста, ми зняли його на відео.
Яким чином? Скажіть, яким чином? Яким чином встановлена незаконна торгівельна діяльність? Перевірялись документи? Було направлено на перевірку?
Перевірялись.
Які?
Торгівля в невстановленому місці. Не встановлено. Це встановлено за місце.
А ви особисто перевірили документи?
Я не перевіряв, на що мені перевіряв?
А хто перевіряв? А в них було розпорядження на перевірку?
Наряд перевіряв. На яке? Ви що, люди добрі? Я щас вам відкрию 11 статтю і почитайте.
Ну.
Закон України про міліцію. Які документи? Ми не здійснюємо суб'єкту
Ага. Тобто ви відмовляєте, що їм документи на перевірку не потрібні?
посвідчення працівника міліції.
Це є достатньо. Це вже є достатньо, так?
Ви що, ви далекі від цього чи що?
Добре, добре, дякую. Ні, все достатньо.
Достатньо для перевірки 160 стаття Адмінкодексу.
Ага.
Відкрий, почитай. Розумієш?
5 судів виграли по 160 вже.
І ще виграти й шостий. Але я Свої принципи не відійдуть.
Ще виграємо що. Тобто у вас зараз принципи, не службові обов'язки, а принципи, так?
Ні, ні, у мене зараз не службові обов'язки.
Грають.
Протокол, і ще вам розказую, протокол про адміністративне правопорушення не склали в зв'язку з тим, що особа, порушник, не дав свої дані. Зрозуміли чи ні?
І все.
Зрозуміли?
І все.
І все. Да.
Так,
Зараз ми для того, щоб встановити особу, доставляємо в районне управління. І там ми складаємо протокол.
А це є власник торгового об'єкту. Складайте на нього адміністративне правопорушення.
Я його поздоровляю. Він не здійснював торгівлю. Власник, хай з ними не розбирається відділ по боротьбі з економічною злочинністю.
Ага.
Зрозуміли чи ні?
А вчора ж розбирався.
Ну все. Буде ще собі розбиратися. Безпосередньо побезпокою, щоб розбирався начальник відділу. Може, він більш компетентний, ніж той працівник, який приїжджав вчора. І все.